Буковина Геліос Харків нуль два. Перша поразка команди у нинішньому році. Юнацький футбол. Олімпік Кам'янка Глибоцького району перемагає на Кубку «Золотий колосок» у Скадовську. Легка атлетика. Наталка Лупу на чемпіонаті Європи в Іспанії, Барселона. Олімпійський день в Україні. Спортивно-масовий захід на честь перших юнацьких Олімпійських ігор у пансіонаті Вербиченька Сторожинецького району. Велоспорт Б М Ікс. Чемпіонат України серед чоловіків та жінок і третій кубковий етап у Новоселиці. Загальноукраїнський Олімпійський день на Буковині проводився у дитячому пансіонаті Вербиченька у селі Давидівка Сторожинецького району. Нинішньої зміни тут відпочиває двісті п'ятдесят дітей.
Табір за свою піввікову історію має хороші традиції, в тому числі і у плані виховної роботи, і, зокрема, спортивно-масової фізкультурної роботи. Тому що у нас в таборі працюють досвідчені працівники, які займаються роботою спортивною, фізичною культурою. От. І завжди у нас організовуються різноманітні спортивні змагання, спортивні ігри. І ми з задоволенням приймаємо тут всіх дітей з різних куточків нашої Буковини і організовуємо цікаве дозвілля, різноманітне, тому що, кажуть, не єдиним хлібом живе сьогодні наша дитина, яка перебуває в цьому оздоровчому закладі, а для них організовується повноцінне таке, я би сказав, оздоровлення, в тому числі важливу роль відіграє спорт і фізична культура. Проводимо в нашому закладі дитячому Олімпійський день, присвячений якраз наступним відкриттям дитячих Олімпійських ігор в Сінгапурі. І до нас приїхали учасники цієї олімпіади. Це приємно, що це якраз спортсменки, які представляють нашу область, Чернівці. І вони своїм прикладом, своїм відношенням до спорту також показують приклад і нашим діткам, для того, щоб також стимулювати їх до занять фізичною культурою і спортом. І наше основне завдання сьогодні якраз відірвати дітей від асфальту, від бетону, від комп'ютерів, від екранів телевізорів, а все-таки, щоб вони на свіжому повітрі змогли поправити своє здоров'я і під, з новими силами піти у новий навчальний рік, щоб там оце перебування двадцять один день в нашому закладі сприяло їхньому повноцінному і навчанню, і успішному навчанню.
Вже сімнадцять років в таборі дитячому пансіонату «Вербиченька» проводиться не тільки Олімпійський день, не тільки спортивні змагання, але кожного ранку, починаючи з ранкової зарядки, і кожний день проводяться шашко-шахматні турніри, проводяться веселі старти для дітей, проводяться різні спортивні змагання з футболу, де беруть участь Не тільки дітки, беруть участь всі вихователі з ними. Ми проводимо таку цікаву дуже гру, називається театралізований футбол, де вручаються дуже красиві призи, де вручаються, де діти участвують всі, задіяні всі діти з маленького, з семи років і до вісімнадцяти років. І так з року в рік. У нас працює е, інструктором по фізичній культурі Піжевський Віктор Миколаївич, який працює з року в рік, це людина зі стажем роботи. У нас працює Галан Ярослав, який е, аспірант на сьогоднішній день вже біля п'яти-шести років. У нас працюють люди, які досвідчені, які дійсно знають цю роботу, які знають специфіку фізичної культури і виховання. І на сьогоднішній день для дітей це дуже важливо, тому що це є оздоровлення, і дитина має оздоровлюватись, в неї має бути фізичний, здоровий фізичний дух. Значить, дітки мають бути здоровими, мають закалятися. Ми їх теж купаємо в річки, вони ходять. Проводимо туристичні походи, там є у нас дуже красиві озера. І так кожного дня, не тільки, і плюс культурно-масова робота, тобто різні конкурси. У нас дуже хороше харчування, у нас приїжджають дітки з року в рік, у нас діти повиростали, вже є діти, які працюють вихователями на сьогоднішній день за період моєї роботи, за час роботи.
Лідія Січенікова, нещодавній переможець кадетського юніорського чемпіонату Європи, єдиний представник від Буковини на Олімпійських іграх юнацьких в Сінгапурі, вперше на такому заході з дітьми. Як діти спілкуються, як діти розуміють, що таке Олімпійські ігри?
Ну, вони все розуміють і думаю, що вони будуть добре відноситись до олімпійського руху далі, надалі.
Тобто такі зустрічі, заходи, на ваш погляд, якби варто проводити?
Да, я думаю, що це коштує того, що проводити.
Ви зараз перебуваєте після кадетського чемпіонату, якби маєте трошечки відпочинку?
Да, я трошки відпочиваю, але зараз у мене першого вже йде збори, і я зразу їду в Сінгапур. Я десятого числа вже вилітаю. І з першого числа їду у Львів на збори.
Цей захід мав мету для того, щоб популяризувати розвиток фізичної культури і спорту, і, зокрема, олімпійських видів спорту в таборі Вербиченька. Ми діт, діткам, діткам завжди в, ну, розказуємо олімпійські ідеали, олімпійські принципи, олімпійські ідеї. І цей, цей олімпійський день приурочений відкриттю перших олімпійських юнацьких ігор в Сінгапурі. Фізкультурно-оздоровча та спортивна масова робота проводиться тут, в цьому таборі, на досить високому рівні. Ми проводимо змагання зі спортивного орієнтування, змагання з волейболу, баскетболу, веселі старти, триборство, змагання з тенісу, шахів, шахматів. І фізкультурно-оздоровча робота на високому рівні. Ми піклуємось про діток, щоб вони в літній відпоч... свій відпочинок турбувались про своє здоров'я і приступили до початку навчального року з добрими силами в розквіті сил своїх.